Реєстрація, проходження іспитів та оформлення водійського посвідчення, у тому числі для маломобільних осіб. Це далеко не повний перелік послуг, що надає оновлений сервісний центр МВС номер 1248. Раніше він базувався в одному з міських торговельних центрів та через зростання попиту потребував розширення. Презентував новий заклад у Кривому Розі керівник головного сервісного центру МВС України Микола Рудик.
Це приміщення облаштовано і акредитовано надсучасними вимогами в рамках інклюзивності по проекту по безбар'єрності. Останнім часом, на жаль, ми бачимо кількість людей, які отримують певні каліцтва та травми, збільшується. Цей територіальний сервісний центр може щоденно надавати послуги і особам з інвалідністю. Вітаю вас усіх в оновленому територіальному сервісному центрі міста Кривого Рогу.
На першому поверсі сервісного центру МВС розташовані реєстраційна зала, буккросінг та дитячий майданчик. На другому – сучасні екзаменаційні зали та обладнання для створення якісних світлин на водійське посвідчення. Для зручного пересування поміж поверхами у центрі встановили великі ліфти.
Хочу зазначити, що Криворіжжя завжди флагман пілотних проєктів, і ми дуже дякуємо всім причетним до цього, оскільки дуже важливо зараз налагодити нові сервіси, зробити так, щоб всі мешканці Дніпропетровщини мали доступ до послуг. І також важливо інтегрувати нові соціальні послуги.
Сервісний центр запрацював у форматі екзаменаційного хабу, де створені всі умови для прозорого прийняття теоретичних та практичних іспитів. Для складання останніх у закладі є 5 автомобілів та один мотоцикл. Отже, кандидатам у водії не потрібно сплачувати кошти за оренду транспорту. Зазначу, більшу частину автопарку придбали коштом міського бюджету.
Була виділена субвенція з міського бюджету, дякуючи Криворізькій міській раді, виконавчому комітету, у сумі 3 мільйонів гривень, що надало можливості придбання 4 сучасних автомобілів, де встановлені аудіо і відеофіксатори, які забезпечують фіксацію, здачу практичного іспиту. Це надає можливість людям ретельно більш підходити до підготовки, щоб ми отримали якісних водіїв, які будуть потім не порушувати правила дорожнього руху на теренах нашої держави.
Знайти цей сервісний центр МВС можна у Металургійному районі за адресою вулиця Стрельнікова, 15. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.